Виталий Станиславович, помогайте.
Тетяна Бахтєєва привітала присутніх у залі зі святом, назвавши їх працю покликанням душі.
В вашем профессионализме о том, что
Вона зазначила, що упродовж останніх п'ятнадцяти років Україна переживає демографічну кризу, а загальний стан охорони здоров'я в державі перебуває в не найкращому стані.
на протяжении уже последних пяти лет занимает молодых семей, украинских, с праздником.
З огляду на це Тетяна Бахтєєва наголосила на нагальному реформуванні галузі охорони здоров'я.
Поподробнее, на что.
Попри це, вона також відмітила успіхи медиків нашої області.
Но мне очень приятно отметить, что Житомирская область, она на протяжении уже последних пяти лет занимает лидирующее пятое место по показателям и заболеваемости, и смертности, сравнивая двадцать шесть регионов, и вот за две тысячи одиннадцатый год третье место. Это говорит о высоком вашем профессионализме.
На святі, як годиться, вручили квіти й подарунки. Три районні лікарні – Володарсько-Волинська, Коростишівська, Черняхівська – отримали монітори нагляду за станом пацієнтів. А для надання медичної допомоги жителям Радомишльського, Малинського та Народицького районів вручили трьохканальні електрокардіографи. Кращих медичних працівників області нагородили листами-подяками Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Привітав медиків і Віталій Журавський, який і організував святкову зустріч.
Ви представники найгуманнішої професії в світі. Ви приймаєте на себе важкий тягар людського болю і страждань. Ви оберігаєте найцінніше, що є у людини – її життя. Ваше здоров'я – це наше здоров'я. Тому бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, щастя, достатку у всьому.
Завершив урочисту зустріч святковий концерт за участю заслужених артистів України Мирослави Солов'яненко і Олега Гаврилюка та народної артистки України Наталі Бучинської.